Сьогодні сніданок, обід і вечеря за методикою відомого французького дієтолога П'єра Дюкона, основою якої є відмова від продуктів, що містять вуглеводи.
Во-первых, она дает сравнительно быстрые темпы потери веса. Вот. И второе, то, что она, как уверяют, там, она сохраняет количество белков или мышечной массы, попросту говоря.
Чотири етапи і мрія здійснена. Перший терміном максимум десять днів гарантує схуднення від трьох до шести кілограмів, де в раціон входять виключно білкові продукти – яйця, низькокалорійне молочне, варена риба, нежирна шинка, теляча печінка тощо. Другий період основної втрати ваги, де до білкової їжі додаються безкрохмальні овочі й вівсяні пластівці. Третій період закріплення необхідної ваги. І кінцевий можна нібито перетворювати на стиль харчування усього свого життя, де в раціон входять, як і попередньо, виключно білкові продукти, вівсяні пластівці та протеїнові обіди. Режим нескладний, бо немає необхідності у підрахуванні порцій та чіткого режиму вживання їжі. Але на противагу позитиву завжди є свій негатив.
Отказ от двух основных компонентов углеводы вообще занимают на семьдесят процентов в объеме наших продуктов, да. Вот, а белки как раз занимали очень небольшую часть, ну, процентов десять-двадцать от объема съеденной пищи. Ну и там еще жиры. Отказ от жиров и углеводов в пользу белков, это достаточно драматично протекает для человека, особенно не мясоеда.
Зниження апетиту, відчуття втоми, дефіцит вітамінів та мікроелементів можуть стати для декого і фатальними.
Поскольку там много белков, значит, будет большая нагрузка на почки, да, и людям, страдающим подагрой, тоже она совершенно противопоказана, потому что будет обострение с, со стороны суставов.
Це зрозуміло, адже необхідного результату можна досягти лише у здоровому тілі. Тож якщо усі вище перелічені умови вам під силу, беріться худнути від сьогодні. Втрачайте зайві кілограми без шкоди здоров'ю.